Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас такий труженик Volkswagen Crafter тридцять п'ять. У нас тут їх небагато, але маємо. Знаходимось в Німеччині. Це на номерах. Все продається. Так, що у нас? Звичайна оптика. Бампер у нас не в колір, має парктроніки. Така гума у нас Maxxis. Так, гальма майже нові, видно. Гума теж. У нас цешечка на шістнадцять, двісті п'ять, сімдесят п'ять ар шістнадцять. Іржі не бачу. Такий рівненький він у нас. Ззаді теж у нас гальма нові. Ну, це новий автомобіль, у нього, я так розумію, зовсім пробігу немає. Позалазимо сьогодні, позаглядаємо, як ви любите. Тут все ціленьке, все рівненьке. Це офіційний дилер Volkswagen. Так, маю парктронік ззаді. Все ціленьке, ніякої не іржі, нічого немає. Тут теж все рівненьке. Може видно, вам не видно. Тут у нас ось так все виглядає. Все добре, все замазано герметиком. Не пожаліли, да? Гума майже нова. Та ну не майже, вона нова. Вона ще колір не змінила. Салазки теж, дивіться, які вони. Все воно, вон, ролик весь ціленький. Що у нас всередині у нас тут? Так, він на механіці. Кермо у нас пластику. Екранчики вже, вже все нове. Так, йдемо далі. Volkswagen Crafter тридцять п'ять Kasten два нуль турбодизель. сто сорок кінських сил. Кілометрів нуль. А, так він новий, він новий. Ось так ось він виглядає. По екстрасам п'ятдесят одна тисяча вісімсот дев'яносто євро. Ну і ось адреса, де можна його подивитись. Він номер його. Прикольно, він новий. Ха. А я думаю, чого? Чого диски <laughs> нові такі? Ну і з цього боку дивіться, як він виглядає. Новий автомобіль. Так, що ми йдемо далі. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал, коментувати. Маємо ще такий Volkswagen Crafter тридцять п'ять Kasten H D R L. L R база у нас.
два нуль турбодизель, сто три кіловати. Так, має такі пошкодження у нас. Парктроніки спереді є у нього. Оптика звичайна. Так, диски у нас майже нові, гума процентів сімдесят-вісімдесят. Так, все ціленьке, все рівненьке. Не знаю, це завод чи не завод. Хто розуміє, той знає. Спеціалістів багато на каналі. Ну, а так все ціленьке. Ну, ззаді має пошкодження він. Так рівненький, так рівненький він. Рівненький. Тут у нас ось так от все. Все по-звичайному. Так, все по-звичайному. Обійти його з другого боку не, не виходить. Тут теж все ціленьке. Ну, а тут, тут видно, що ролик черненький. Ось так ось все виглядає. Іржа, бачите, появилась у нас вже. <laughs> Так, ну давайте я по ціні вам скажу, скільки він коштує. Volkswagen Crafter тридцять п'ять Kasten H D L R два нуль турбодизель сто три кіловати. п'ятдесят одна тисяча сімсот двадцять сім кілометрів пробігу, двадцять другий рік, дизель на механіці. Ось так ось по екстрасам, і коштує він двадцять шість двісті дев'яносто євро. Ось тут він знаходиться. Кому цікаво, пишіть туди. Це офіційний дилер Volkswagen. Так, ідемо далі. Volkswagen Crafter тридцять п'ять Kasten M R два нуль. Звичайна оптика, спереді має парктроники. Так, Continental гума майже нова, в гарному стані, дуже гарному стані. Ціленький він у нас весь з цього боку. Так, тут у нас звичайно все. Нема у нас шкіряного керма. Має екранчик він у нас, бачите. Це вже можливо топав. Тут є пошкодження по пластику. Ну, я думаю, його можна все замінити і не буде пошкодження. Пластик поміняв і погнав далі. Так, ось так ось все воно виглядає тут у нас. Continental гума стоїть нова. Я так розумію, що тут пробіг нездоровий. Так, тут все ціленьке, все. Ну, є пошкодження, ну це таке. Є пошкодження. Ну, це ж грузовичок. Це ж труженик. Тут все те ж саме, гума майже нова. Тут у нас ось так все виглядає. Непогано виглядає.
Так, Volkswagen е, Crafter тридцять п'ять Custom M R два нуль турбодизель. сім тисяч п'ятсот чотири пробігу, двадцять четвертий рік, дизель на механіці. Ось так ось маємо екстраси, тридцять дев'ять двісті дев'яносто євро. Ну і ось де його шукати. Ось так от виглядає все воно. Інтересно виглядає. Так, ідемо далі. У нас такий з кунгом грузовичок. Кофер якийсь. Volkswagen Crafter п'ятдесят кофер M R два нуль. Турбодизель. Не, спереді у нас немає парктроніки, звичайна оптика. Ось такі диски у нас. Гума майже нова. Іржі не бачу. Так, на механіці він у нас ось так виглядає. Все чистенько. Тут у нас ось так ось така ось рама. Все в герметику, ресори, на спарка він у нас. Гума майже нова. Гідроборт ззаді у нас має автомобіль. Зупинитись. Почитайте, він коштує в космос цей гідроборт. Якщо написано Made in Germany, то це караул. Бачите, диск віржі, гума Continental, якесь пошкодження, напевно, воно стояло всередині і його потерло. Можливо. Ну, це припущення мої. Так, все тут добре все виглядає. Іржі зовсім ніякої немає. З цього боку виглядає ось так він. Так, Volkswagen, так, я вам казав, Volkswagen Crafter п'ятдесят кофер M R два нуль турбодизель. Пробіг у нас сім тисяч сімсот п'ятдесят чотири кілометри, двадцять другий рік, дизель на механіці. Ось так ось у нас по екстрасам. І коштує він сорок дев'ять дев'ятсот дев'яносто євро. <laughs> Тисяч. І ось отут він знаходиться. Так що, а виглядає він дуже непогано. Так. Так, ще у нас ось такий ось є. Volkswagen Crafter тридцять п'ять з таким кузовом. Має парктроніку спереді. Звичайна оптика, нова гума, він новий. Він зовсім новий. Гальма нові, все нове. Ось такий ось він у нас. Фермер, чи як його назвати. Так, ось так ось це воно нове виглядає. Все обмазано, запшикано. Прикольно, прикольно. Так, ось так от. Це все алюміній.
Все нове. Має фаркоп. Ось так ось все воно оброблено. Ханкок гума стоїть двадцять п'ятого року. Ось такий ось глушник. Все воно нове. Бачите, у нас зараз як економлять. <laughs> Далі не ставлять глушник. Навіщо? Весь ко-, в кінці запшиканий, бачите, якась ерунда. Що воно таке, не зрозуміло. Що у нас тут всередині? Всередині у нас має екранчик, він на механіці. І тут у нас сидіння такі гарнюлі. Так, що у нас по ціні? Volkswagen Crafter тридцять п'ять Дока. ем ер два нуль. Ага, пробігу немає, він новий, на механіці дизель два нуль, сто сорок кінських сил. По екстрасам ось так от. Зупините, почитаєте, сорок три тисячі шістсот дев'яносто євро. І адреса. Це у нас новий автомобіль двадцять якого року? А що тут не написано якого року? Ну, напевно, двадцять п'ятого. Тому що гума стоїть двадцять п'ятого. Ну, ось такі були сьогодні у нас автомобілі. Всім гарного дня. До зустрічі в мене на каналі. Всім до побачення. Всім чао.